Чи знаєте ви, що на Поділлі мешкають понад двісті вісімдесят видів птахів? Голубів є принаймні два види – один лісовий, інший міський. Популяція горобця хатнього стрімко зменшується. Здавалося б, найбільше у нас звичайних ворон. Ми їх бачимо щодня, але це не ворони, а граки. І вони теж різні. Одні у нас лише влітку і на зимівлю відлітають до теплих країв, а інші з Прибалтики прилітають тут зимувати. Більше про все це знають орнітологи. Тож йдемо на кафедру біології та екології до Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. Мій сьогоднішній співрозмовник, доцент кафедри біології та екології Микола Матвєєв. Позаду нас досить цікава і гарна така колекція птахів і ссавців. І зараз про це будемо говорити. Микола Дмитровичу, от розкажіть, скільки видів птахів, ссавців в цій колекції?
Е, якщо говорити за птахів, то е, ця колекція наша представлена чотирнадцятьма рядами. От, ну і за, за кількістю видів тут понад сто тридцять видів. І е, ссавці представлені шістьма рядами, і е, в колекції двадцять шість видів.
Як довго збиралась оця колекція?
Це колекція відомого на Хмельниччині таксидерміста, натураліста Бориса Шевчука, який жив на Віньковеччині. Коли він загинув, була домовленість така, щоб передати нам на зберігання. От ми їх, ми цю колекцію реставрували.
А давайте зразу, аби не лякати наших глядачів, розкажемо, як от робляться ці опудала, тобто, що це не навмисне вбиваються птахи і ссавці. Ну, я так сподіваюся.
Матеріалом для виготовлення опудал це є е, ті мертві тварини, які знаходять на е, автотрасах. Бо дуже багато птахів гине від не тільки птахів, і великі комахи.
Угу.
От в мене ціла колекція червонокнижного виду жук-олень, який був зібраний на мертві на, авто, на автошляхах. Згідно законодавства, з певним дозволом Міністерства екології, музеї мають право на добування тварин. Ну, наш музей цим не займається, у нас він поки що не науковий, і ми е, тільки формуємо цей музей. Я сподіваюся, що гума-, форман-, гум-, формуємо гуманно, і я сподіваюся, що десь літом ми відкриємо його.
Ми формуємо його гуманно. <laughs>
В нас в колекції є екземпляри тварин, які занесені до Червоної книги України. Ну, от, зокрема, буквально сорок-п'ятдесят років тому ми говорили, що є шкідники, ну вони, в принципі, зараз залишаються шкідниками, це ховрахи, це хом'яки, це види, які зараз занесені в Червону книгу України. І якщо хом'яка у нас ще можна зустріти, то ховрах це є досить рідкісний вид. Ну, на даний момент я знаю всього в Хмельницькій області одне діюче поселення, і Зараз його вже, ну, можливо, ще десь фактично немає.
Фактично немає, так? Я от дивлюсь на оцих мишей і пацюків, і їх стільки видів у нас. Мені здавалося, ну миша і миша, вона одна, вони всі різні, їх багато.
У нас є, ми їх всі називаємо мишами, але у нас є полівки, у нас є миші, у нас є мишаки, у нас є мишивки. Зокрема, тут у нас немає в колекції, але є два, два види червонокнижних видів мишивок, які є у нас і лісова, і, і вона є на території Хмельницької області, і от їх, ну, рід, ін, інколи ми, ми їх фіксуємо.
І вони у нас є на Поділлі, так?
Вони характеризуються досить довгим, самим довгим хвостом, який перевищує довжину тіла, і чорною смужкою на, на спині. Один із самих яскравих птахів нашої, не тільки нашої місцевості, а України взагалі, це сиворакша. Вид, який е, зараз гніздиться і в норах, і в дуплах. Слава Богу, ще е, трошки зберіглась популяція норників, які в основному поширені на півдні України. Інколи ми знаходимо на, на Придністров'ї, тобто на, на території біля Дністра, теж окремі особини цього виду ми ще знаходимо. Я розказував вам про одного з самих яскравих птахів сиворакшу, яка занесена в Червоній книзі книгу України. Є ще два види, які теж родичі, належать до одного ряду сиворакшоподібні. Це рибалочка і бджолоїдка. Рибалочка, сама назва, це вид, який є іхтіофагом. сто відсотків харчується рибою, живе біля водойм. Ну і це вид осілий, зокрема є у нас тут смотричі. Бджолоїдка, сама назва, ловить різноманітних перетинчастокрилих, зокрема і бджіл. Не люблять її наші бджоляри, бо кажуть, що вона дуже багато ловить бджіл.
Виловлює таки бджіл, так?
Да. Ну, звичайно, що це не є основна їжа, ну, але частину все-таки якби харчу, об'єктів харчування припадає на бджоли, вона виловлює. Поруч знаходиться з, з таким хохолком, це одуд, вид, який так само, як і рибалочка, і бджолоїдка гніздиться в норах, в дуплах. Є навіть у нас на в Кам'янці-Подільському, але в каньйоні зустрічається цей вид. Ну і один із самих яскравих птахів, які належать до ряду горобцеподібних, це вивільга. Самочка е, така оливкового кольору, ну а самець такий яскраво жовтий. Це птах е, у нас є в місті, ну а особливо в дендропарку, в каньйоні дуже багато його зустрічається. Полюбляє бути там, де є великі дерева, тому що будує гнізда досить специфічно на самих тоненьких гілочках, щоб хижаки його не змогли дістати.
А є у вас тут горобці?
Щодо горобців, є у нас в області два види – горобець польовий і горобець хатній.
Так.
Хочу сказати, що польовий горобець Зустрічається він скрізь, ну і сама назва польовий дуже часто можна дійсно зустріти на полі, біля поля, багато в населених пунктах.
А от скажіть, будь ласка, а чи правда, що горобців поменшало суттєво за останні роки? Чи дійсно це?
Горобців поменшало, особливо хатнього горобця. Ці горобці дуже полюбляють поселятися, будувати гнізда під шифером. Тому він ще в селах зберігається за рахунок от такої особливості, там переважна більшість таких шиферних ще будинків.
Угу.
Якщо польовий, він може бути в лісосмузі, в лісі гніздиться, то це тільки в населених пунктах. І тому от він будує гнізда теж в будинках, в трубах я знаходив гнізда, в парканах кам'яних. Зараз людина це все будинки утіпляє, пінопласт, потім сучасні ці будівельні матеріали, тому дуже мало стало місць, для, де цей птах міг гніздитися.
Якщо така тенденція збережеться, то вони можуть зникнути як вид через який проміжок часу?
Якщо говорити про наше місто, то фактично горобець хатній зник протягом останніх десяти років. Причому інтенсивно, інтенсивно він зникає, зник от за останні п'ять років.
Тобто його вже немає у нас?
Я не скажу, що його немає, він ще зберігся в деяких районах. От я живу на новій будові, проходжу, бачу невелич, невеличка зграйка, там буквально десять особин, які тримаються біля сектора району, де одноповерхові будинки.
Угу.
Тобто сільського типу забудови, от він там тримається.
От на цьому стенді я бачу таке розмаїття дятлів. Вони всі мешкають, вони всі є на нашій території.
У нас мешкає десять видів дятлів, з них дев'ять це є осілі види, їх можна зустріти протягом року і зараз зимовий період. Ну і от всього тільки один вид, який досить не схожий на дятла, він більше схожий на горобцеподібних птахів, це крутиголівка, яка є перелітним видом. Є у нас в колекції два види червонокнижних. Це є жовна зелена і дятел трипалий. Самий великий це є чорний дятел, який буквально двадцять років тому зустрічався виключно на Малому Поліссі. Зараз уже цей вид розширив свій ареал і є у нас практично в кожному лісі біля Кам'янця-Подільського, можна, можна його зустріти.
Угу.
Та у нас дуже багато, до речі, видів, які є суто карпатськими, але за рахунок такої специфіки рельєфу, кліматичних умов, вони зустрічаються і у нас.
Я бачу, у цій колекції є е, кілька голубів, є дрозди. В чому їхня унікальність? Вони якісь наче схожі між собою.
Я хочу сказати кілька слів про два види. Це припутень і дрізд чорний, які На теренах України і Європи мають дві популяції.
Угу.
Одна популяція живе в лісі, вона лісова. Чим вони характеризуються? Вони на зиму перелітають, вони є мігруючими видами. І е, у нас
Тобто голуби відлітають в теплі краї?
теплі краї, так. Припутень, припутень. Ми uh-huh. говоримо про припутень. Якщо так само дрізд чорний, лісова популяція відлітає на зиму. Е, є міська популяція. В місті є ще одночасно є і лісова популяція, яка гніздиться і перелітає, і є міська популяція.
Та, яка зимує тут.
Та, яка зимує, вони є осілими, вони нікуди не відлітають. Оце є міська популяція. Припутень ще поки е, є теж міська популяція, але він ще відлітає. Правда, є окремі особини, які вже третій рік, я спостерігаю, вже починають гніздитися.
У зв'язку з тим, мабуть, що тепла така зима, вони вже тут починають зимувати.
Ну і тепла зима, і вони знаходять їжу взимку. І я думаю, що ще років через десять ми будемо мати повноцінну міську популяцію, яка буде у нас, особливо припутня міські, будуть, будуть зимувати теж на теренах міста.
Угу. Бачу е, на цих стендах кілька видів білок. Вони всі у нас тут мешкають.
Це один вид. Тільки, тільки різні морфи, вони мають різноманітне забарвлення, є сіре, руде, темне або чорне забарвлення.
Це все один вид, так?
Це все один вид.
Угу.
Вивірка, вивірка звичайна, Sciurus vulgaris. Але хочу звернути увагу, що в українській номенклатурі, в українській мові слово «білка» не існувало. Воно з'явилось уже в тридцятих роках, коли почалось знищення української мови.
Запозичене слово.
Да, фактично це є запозичення з російської мови. Ісконна, ісконна українська назва цього виду – це є вивірка. Вивірка звичайна. Тому я думаю, що слід нам повертатись до мови, яка завжди використовувалась в Україні, і, зокрема, до назв тварин, зокрема, до вивірки.
Отут я бачу птахи, вони якісь начебто дуже схожі на чайки. Моря у нас немає.
У нас є річки, у нас є Дністровське водосховище, але хочу зазначити, що це є не чайка, це є мартин. Українська назва, тобто російська назва чайка, росі...
Це так як з білкою.
да, росій...
<laughs> Так.
російська назва чайка, українською мартин. Але в українській е, номенклатурі птахів є вид, який те, на, носить назву чайка. І українською назва чайка, російською мовою чибіс. Це у нас чапля, чапля сіра, один із самих поширених видів. Є кілька колоній, зокрема найближче до Кам'янця-Подільського, це Вороновиці з того боку Чернівецької області, велика колонія цей, цей чаплі. А поруч знаходиться лелека, лелека чорний. Всі, всі ви знаєте лелеку білого, який гніздиться в населених пунктах. Це лісовий вид, І от у нас, у нас значно більше на Малому Поліссі, але інколи він гніздиться і на Кам'янеччині. Вид суто лісовий, занесений в Червону книгу. Ну і якщо говорити за бусол, бузько, це все синоніми лелеки.
А от скажіть, будь ласка, оці зграї ворон, які ми бачимо, ну практично вони є скрізь, і в місті, і на Кам'янеччині, і на Поділлі загалом. От де цей вид тут представлено і чи дійсно це є ворона, звичайно?
Те, що ми бачимо кожного вечора, це згра, великі зграї, це в першу чергу це грак. Грак, і до нього також приєднується галка. Що стосується ворон, то вони в невеликій кількості у нас зустрічаються в місті на зимівлі. От ви її бачите, це сірий такий вид.
Угу.
І е, гніздиться цей вид виключно по долинах річок біля, біля води.
Скажіть, оті граки, яких ми завжди плутаємо з вороною, вони живуть тут, їхня популяція збільшується, і вони тут оселились взимку, влітку, вони тут постійно є?
Грак – це кочовий вид, і що гніздяться у нас, е, є в нас кілька колоній в місті. Вони відлітають восени більш південні райони, а на, на їхнє місце взимку прилітають північні популяції, Прибалтика, Білорусь. Тобто, можемо не помітити, да, ми, ми можемо не помітити, тобто це якщо от так спостерігати цілеспрямовано, тоді можна цей момент уловити.
Тобто ми можемо і не помітити, що це вже інші.
Я, наприклад, знаю, що це буває на початку жовтня, ну в цьому році вони, до речі, змістились, це було в двадцятих числах жовтня.
Угу.
Ну, зрозуміло, тепла, тепла осінь була, тому така от затримка.
Дуже тепла осінь була.
А так на початку жовтня я от, я буваю такі дні, що я бачу, що е, нема граків, спеціально починаю моніторити, нема ніде граків, а потім раз так хоп, з'явились, причому так різко масово вони з'явилися.
І знаємо, це вже прибалтійський.
Це вже, це вже, да, це вже прилетіло інше.
От тут досить багато цікавого, не про все, звичайно, ми розказали. Є е, багато таких експонатів, про які ще можна говорити і говорити. А от скажіть, будь ласка, е, чи е, доступна ця вся інформація і вся вся виставка для кам'янчан або гостей міста? Е, чи проводите ви тут екскурсії і чи можна сюди прийти?
Так, ми для учнів шкіл за домовленістю з вчителями проводимо екскурсії. Вже, ну, не скажу багато, але вже ряд шкіл приводили своїх дітей. Ми ще його, цей музей офіційно не відкрили, плануємо десь через кілька пару місяців відкриття цього музею. Ну, а коли він вже отримає статус, запрацює, вже можна буде і простим відвідувачам приходити, відвідувати.
Запрацює?
Але можу сказати, і до відкриття, якщо у когось буде бажання, ми ніколи не відмовляємо в тому, щоб провести екскурсію.
Отож, вже незабаром, можна сказати, влітку з'явиться ще один цікавий музей, де можна буде багато почути, багато побачити. Звертайтесь до фахівців, ну, воно того варте.